Ви знаєте, що я був в паломничестві. Дуже добре біля святині, дуже радісно люблю, коли ми колись їздили, згадую завжди. І я не раз вам розказував, як ми в Євангелії чуємо, що Господь каже, зв'язується ланцюгами. Ви знаєте, побачив молодого хлопця, метр дев'яносто, напевно, рості. Ну так іде, як йде, в шльомі такому, як боксери мають, знаєте, у рингу колись такі шльоми були такі, вони закриваються, але обличчя не видно, тільки так за спини видно. Ну, страшна дуже картина. Ланцюг на ногах, там, де до ніг перемотаний е, таким матеріалом, щоб не натирати ноги, двоє окі, окови на руках, де отут внизу і зверху, і руки закладені назад. І мама худенька така. І ви знаєте, коли він кудись йде, його ніхто не може майже зупинити. Картина дуже страшна. Він там кинувся до панахідного столика, зараз каже, буде все розкидати. Два чоловіки зв'язані, худенькі, і вони єле його припинили. І потім на другий день, коли я виходив з храму, ну він, напевне, був прив'язаний до труби. І ви знаєте, таке личко, такий красивий хлопець, такий симпатичний, молоденький, я не знаю, чи вісімнадцять років, чи сімнадцять років, може менше, може більше. Питаються, чому? Як так? Що таке без Бога, браті і сестри? От всі кажуть, коляда двадцять п'ятого ходили там. Ну хто йшов колядувати? Я перший раз бачив, що нечиста сила ходить колядувати. Я розумію, вертеп там чотирнадцятого ходить. Ну, що пішла нечиста сила колядувати, за що ви, на кого ви передіваєтеся? Колядувати йшли пастухи, ангели славословили. Ну, людина хочеться в щось передіться нечисте. Ну, не можна. І думаю, що ця дитина, я не знаю причини, я не буду казати, чи це комп'ютер, чи це телефон, чи це гординя така. Що може диявол обуз... зв'язати і, і керувати ним? Непослушність Богу, батькам, по своїй волі людина, немає віри. Я не знаю причини. Але бачив, як страждає ця людина молода.
Ніхто і нічого не допомагає, а тільки святиня. Ведіть своїх дітей в храми. Заставляйте їх молитися. Давайте їм пісну їжу. Бо все кажуть, в школі, в школі, зараз канікули. Дайте їм, щоб вони попостили. Я вже скільки раз казав і повторяю, не залишайте їх з комп'ютерами, з телефонами на ніч. Тому що диявол, він забирає у нас саме дорожче, саме радісніше. А ми повинні в цій боротьбі бути воїнами Христовими, вимолювати, випрошувати, виплакувати перед Богом і просити прощення, що ми в свій час цей момент упустили. Завжди треба прославляти Бога славословієм, молитвою, а не передіватися в нечисту силу і казати, я прославляю Бога. Ти не Бога прославляєш, ти прославляєш нечисть. Диявол радується. Колядувати йдуть. Можна хустку, як... Чому? Це старовина, це наше коріння. А зараз це все викорчовують і кажуть, забудьте, вам не треба, от вам нове. А саме краще нове – це забути старе. Так що допоможи нам, Боже, хранити свята, які дали нам святі люди, святі отці, і жити так, як вони жили і угодили Богу. Нехай Бог нам цьому допомагає. Спасибо, Господі.